Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Хочу сьогодні привітати наших маленьких дітей, які сьогодні пішли. Хтось пішов в перший клас, хтось перейшов в інший клас. І хочу помолитися і благословити наших дітей на спокійне, тихе і мирне навчання. Щоб Бог благословив їх, щоб вони вчилися без тривог. Щоб вони вчилися так, як вчилися до цього часу. Тому нехай Бог їх благословить. Давайте з вами помолимося і благословимо наших дітей. Господь наш Бог і Цар. Ми тобі дякуємо за наших дітей. Ми дякуємо, що вони сьогодні пішли в перший клас. Хтось пішов в наступний клас, Господь. Ми благословляємо їх, Господь. І ми сьогодні кажемо: ангели, служіть цим дітям, захищайте, оберігайте і охороняйте їх від усякого зла. І нехай Бог, Твоя рука буде над ними, Господь, в цей час. Захисти і збережи, Господь. І нехай вони дійсно вчаться в мирі, в радості, в спокої, щоб їхнє навчання було благословенним, щоб їхнє навчання було спокійним, Господь. Ми благословляємо всіх дітей на цей рік навчання. І кажемо: Господь, ми дякуємо Тобі, що наші діти пішли до школи. Це слава і хвала Тобі, Господь. Ти благословив їх, що вони можуть сьогодні йти до школи, Господь. І ми Тобі за все дякуємо і благословляємо в ім'я Ісуса Христа. Ми ввіряємо їх в руки Божої благодаті. Нехай Бог буде благословінням для них кожен день їхнього навчання. Сьогодні ми продовжуємо нашу тему, до яку ми вже йдемо. Принципи процвітання. Відкриті очі віри. Сьогодні ми проговоримо про відкриті очі віри. Чому важливо бачити очима віри? Важливо сьогодні бачити очима віри те, що Бог сьогодні приготував для кожного з нас. Віра, вона бачить невидиме. Віра бачить невидиме. Тобто Бог, коли допомагає нам відкривати наші очі віри, ми можемо побачити невидиме. Ми можемо побачити те, що Господь приготував для кожного з нас. А Бог для кожного з нас приготував життя процвітання, благословіння, радості і щастя. І коли ти зможеш це побачити своїми очима віри, ти зможеш ще більше повірити в те, що Бог приготував для тебе. Ти зможеш побачити себе процвітаючим і успішним, благословенним і щасливим. Ти зможеш побачити себе тим, ким бачить тебе сам Бог. А Бог тебе бачить благословенним і процвітаючим, як свою дитину, як ту, якій належить всі благословіння неба. І сьогодні важливо, важливо нам відкривати очі своєї віри, щоб бачити те, що приготував Господь для тих, хто любить Його. І ми будемо сьогодні говорити про цю тему. Ми сьогодні будемо говорити про очі віри.
І чому важливо бачити очима віри? Відкриті очі віри. Чи можете сьогодні подивитися очами своєї віри на своє сьогодні життя? Чи можете сьогодні відкрити свої очі віри? Багато з людей вони не можуть відкрити очі віри. Вони не бачать ці духовні речі, вони не бачать те, що Бог приготував. Вони не бачать. Хтось навіть не знає, я не знаю, як це відкрити очі віри. Але очі віри відкриваються у стосунках з Богом, коли ти маєш з ним міцні стосунки, правильні стосунки, коли ти приходиш в його святу присутність, коли ти починаєш молитися, коли ти закриваєш свої фізичні очі, коли ти входиш в його святу велику присутність, коли твоя віра починає працювати, коли твоя віра запускається, як механізм. Коли ти включаєш, наприклад, телефон, ти нажимаєш кнопку, механізм починає спрацьовувати. Телефон запускається, і він починає працювати, і починає тобі показувати все, що в ньому там є. І ти починаєш гортати, включати програми і так далі. Так само очі віри, коли ти входиш у поклоніння Богу, коли ти входиш в Його святу велику присутність, твоя віра, вона починає працювати, вона включає, вона є тим включателем, який включає твої очі, очі віри, які починають бачити те, що Бог приготував сьогодні для тебе. І тому важливо сьогодні бачити очами віри. Коли ти почнеш бачити очами віри, що Бог приготував для тебе, що Бог сьогодні дав тобі, твоя віра почне рости ще більше, і ти побачиш навіть себе успішним, благословенним, щасливим, здоровим. Ти побачиш себе тим, яким бачить насправді тебе Бог. Він просто тобі покаже це. Бог хоче це показати тобі. Він хоче, щоб ти бачив це. Він хоче тобі показати, хто ти є насправді, ким він насправді спланував, щоб ти був, яке насправді він приготував для тебе благословенне, щасливе життя. Ми говоримо про процвітання, ми говоримо сьогодні, що християни, вони мають процвітати, вони мусять процвітати, вони приречені процвітати, тому що це є план Бога. Сам Бог це замислив, сам Бог це заклав у сторінки Біблії. Сам Бог це сьогодні показує нам, що Він хоче, щоб його діти вони процвітали, щоб його діти вони були щасливі, щоб його діти насолоджувалися життям. Чи можеш ти сказати, що сьогодні ти насолоджуєшся життям? Що ти получаєш від свого життя задоволення? Якщо ні, ти даєш відповідь на це запитання, ти зразу бачиш, чи увійшов ти в те життя, яке Бог дійсно призначив для тебе.
Якщо ти ще не війшов в це життя, тобі є файна можливість, гарна можливість війти в це життя. Війти в це життя благодаті, в це життя процвітання, в це життя щастя, в це життя любові. Але сьогодні потрібно відкрити очі віри. Сьогодні потрібно це побачити і повірити. Коли ти побачиш і повіриш, просто твоє життя зміниться на всі сто вісімдесят градусів. І тому важливо, важливо відкривати очі віри. Ми часто хочемо нашими фізичними очима бачити благословіння неба. Ми хочемо бачити, як Бог благословляє. Ми хочемо бачити, щоб чудеса, щоб це все происходило нашими фізичними очима. Але насправді Бог каже, що ти маєш спочатку це побачити очима вірою. Тобто ти маєш в це повірити. Бо той, хто приходить до Бога, мусить вірити, що Він є. Богові без віри догодити не можна. Пише Біблія, пише Слово Боже. Ти без віри Богові не догодиш. І коли ти повіриш, тоді ти побачиш чудо. Коли ти повіриш, ти побачиш своє змінене життя. Коли ти повіриш, ти почнеш процвітати. Оце Бог сьогодні приготував для нас. Давайте підемо в Біблію, почитаємо трошки Слово Боже. Це буде Буття, двадцять другий розділ з шістнадцятого вірша. Бог говорить до Авраама. Ми будемо знову говорити про Авраама. Це найкращий приклад. Це на мою думку, ну, для мене це найкращий приклад, де ми можемо побачити, як людина, яка повірила в Бога, яка відкрила свої очі віри, і вона вірою побачила те, що Бог запланував для нього, те, що Бог приготував для нього. І він повірив, він прийняв це, і він це отримав. І сказав: клянуся собою, це слово Господнє, це Бог говорить до Авраама, тому, що вчинив ти цю річ і не пожалів був сина свого, одинака свого, то благословляючи, я поблагословлю тебе, і розмножуючи, розмножу потомство твоє, немов зорі на небі, і немов той пісок, що на березі моря. І потомство твоє наслідує брами твоїх ворогів, і всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе через те, що послухався ти голосу мого. Бог говорить Авраамові про те, що в нього буде велике потомство. Велике потомство. Авраам, той, який вже мав дев'яносто років, який вже був старим чоловіком. І Сара, яка також була старою. Здається, що це нереально. В такі роки народити дитину, виростити цю дитину.
Це здається нереальним, але Бог наш, той, який є реальний, той, який може зробити велике чудо, той, який може зробити таке, як він зробив з Авраамом. І Авраам при зустрічі з Богом, просто зараз спілкуючись з Богом, Бог йому каже: я клянуся. Тобто Бог клянеться. Ми знаємо, що в Біблії чітко і ясно написано, що клястися не можна. Що клятва – це є гріх. Не можна ні клястися ні Богом, ні тим, що на небі, ні тим, що Бог створив, ні тим, що на небі, ні тим, що на землі, не можна клястися. Але сам Бог сьогодні каже: я клянуся тобі, що ти будеш мати потомство, як зорі на небі, як пісок морський. Ти будеш мати. І написано, що Авраам просто повірив в це. Він повірив в це. І коли Бог говорив з Авраамом про ці всі речі, і зараз ми з вами прочитаємо Буття п'ятнадцятий розділ, четвертий і шостий вірш, і ви зараз побачите просто, як Авраам відкрив очі своєї віри, і він просто побачив величезний Божий план. Він побачив, що Бог приготував для, насправді для нього, для його життя. Він побачив очима віри. Йому потрібно було це побачити очима віри. Інакше би він просто в це не повірив, він просто би не зміг отримати це благословіння від Бога, свого сина, через якого зараз на цій землі є багато народів. І це все є потомство Авраама. Мільярди оцих людей, це все є потомство Авраама. Ці всі люди, вони пішли від Авраама, через його одного сина. Це велике благословіння неба для Авраама. І тому давайте читати ще місце з Писання, п'ятнадцятий розділ, Буття, п'ятнадцятий розділ, чотири, шість. І ось слово Господнє до нього таке. Він не буде спадкоємець тобі, але той, хто вийде з твого нутра, він буде спадкоємець тобі. І Господь його вивів на двір та й сказав: подивися на небо та зорі злічи, коли тільки потрапиш ти їх злічити. І до нього прорік: таким буде потомство твоє. І увірував Авраам Господові, а він залічив йому те в праведність. Що зараз відбулося, коли Бог говорив з Авраамом? Бог просто зараз виводить Авраама і показує йому те, що насправді до нього приготовлене. Я так вірю. Це Бог відкрив мені це, я просто роздумуючи над цим е, словом, над цим місцем Писання, е, я зрозумів одну річ, що просто Бог показав Аврааму не просто зорі.
Не просто вивів його, каже, вивів його і каже, подивися на небо. Я вірю, що Бог в цей час, в цю секунду почав показувати видіння. Авраамові почав показувати видіння. Авраам просто бачив не просто зорі. Він бачив оці всі народи, які зараз живуть на землі. Він бачив ці всіх людей в цих зорях. Їх було нереально злічити зорі, тому що і дотепер нереально злічити, скільки зір є на небі. І я вірю, що просто в цей момент Бог провів Авраама у видінні, щоб Авраам своїми очима віри просто побачив це велике благословіння. Велике благословіння неба, яке Бог сьогодні дав йому. І Авраам просто процвітав, каже, що Авраам повірив. Він побачив це і він повірив. Просто запустився механізм віри. Просто він побачив, і його віра почала працювати, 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 і він повірив. І Бог каже, йому зараховано це було в праведність. Тому сьогодні Бог хоче, щоб ми відкривали очі своєї віри, щоб ми сьогодні бачили, що Бог сьогодні приготував для нас. Що Бог сьогодні має для твого життя. Бог не хоче, щоб твоє життя було таким, яким воно зараз є, недосконалим, з проблемами, з усіма тими наслідками, які ти зараз пожинаєш. Можливо, ти зараз сидиш і думаєш, моє життя, все, тупік, в мене більше нема виходу, я не знаю, що далі маю робити. Можливо, твоє життя зараз є таке більш-менш нормально, я якось вже пристосувався до цього. Може бути. Але чи можете сьогодні впевнено сказати, що моє життя є благословенне, що моє життя сьогодні є дійсно класне, і я можу насолоджуватися своїм життям, я получаю задоволення від цього життя. Я впевнений, що більшість людей, вони просто скажуть, що, ну, що вони не задоволені своїм життям. Що вони не задоволені тим, як вони зараз живуть. Що вони хотіли би набагато кращого життя, набагато благословеннішого життя, набагато щасливішого життя. Але про це сьогодні Бог, про життя процвітання Він заклав сьогодні в Біблії. І сьогодні Він це відкриває істину для кожного з нас. Щоб ми сьогодні з вами могли побачити, яке насправді життя має бути у віруючих людей, у християн. Релігія навчила нас, що ми маємо бути бідні, маємо ходити такі нещасні, голову опустити, такі бути смиренні. Але насправді це не є не так, це є релігія. Бог насправді показує, що я хочу, щоб ви процвітали. Я хочу, щоб ви були щасливі. Я створив вас, щоб ви отримували насолоду від життя. Щоб ви жили, щоб ви насолоджувалися життям, щоб ви жили до ста років, щоб ви були повні сил і енергії до кінця свого життя.
І просто ви не померли від якоїсь важкої хвороби. Ви не померли, мучаючись там, не можучи ходити, ледве пересуваючись, так як сьогодні більшість є людей. Бог хоче, щоб ви були повні сили і енергії, так як був Авраам. Авраам і Сара, вони були просто повні сили і енергії. Коли вони прийшли в Єгипет, Сара була настільки красивою в свої роки, що фараон захотів на ній одружитися. Уяви собі, яка вона просто була гарна і красива. І Авраам знав, що у нього Сара дуже красива. І він знав, він каже, давай ти будеш моєю сестрою, бо тебе вб'ю, бо мене вб'ють за тебе, бо вони захочуть забрати тебе. І Бог просто це давав. Це здається нереальним. Як я можу виглядати, наприклад, в вісімдесят років красивою? Ти можеш так, таке, такою бути. Потрібно відкрити очі своєї віри і побачити сьогодні, що Бог приготував для тебе. Щоб ти був сьогодні повний сили і енергії. Щоб ти сьогодні мав достаток. Щоб ти сьогодні ні в чому не мав нужди. Щоб ти нічому собі не міг сьогодні відказувати. А дійсно, ти насолоджувався життям. Часто ми сьогодні чуємо від людей, що люди просто нарікають на це життя. Люди незадоволені, люди, та як я так можу жити? Як я як вже це дожити? Хтось каже, я б вже ліпше вмер, чим жити таким життям. Але насправді Бог запланував, коли ще творив людину. На самому початку Він запланував, щоб ти процвітав, щоб у тебе нічому не було нужди. В раю не було ні в чому нужди. В Едемі не було ні в чому нужди. Це було дійсно то життя, благословенне і процвітаюче, яке заклав Бог. Вони ходили, вони мали достатньо їжі, вони ні в чому не відказували собі. Вони не мали ні в чому ніяких нужд. Вони насолоджувалися тим життям в Едемі. Але просто лукавий украв це життя. Вкрав цей Едем у Адама і Єви. І сьогодні сталося те, що сталося. Але Бог сьогодні повертає тебе і мене на цю істину. Він повертає, він відкриває сьогодні Біблію і каже, подивися, я написав про тебе це. Я написав, що ти маєш процвітати, що ти маєш бути багатий, що ти маєш бути щасливий, що ти маєш бути повний сил і енергії. Я приготував для тебе таке благословенне життя. І я хочу зараз е, поділитися з вами своїм прикладом, своїм свідченням, як е, я відкрив очі своєї віри і побачив те, що Бог приготував для мене. Я побачив, просто одного разу молився, і в видіння, мав видіння, і Бог через видіння мене показував. Показував мене, як я приїхав до свого нового будинку на новій гарній машині. Гарно вдітий, пов... ну, дуже красивий, повний сили і енергії. Бог це почав показувати мені, і я бачив це очима віри. І я сьогодні вірю, що Бог мене веде До цього я так само разом з вами вивчаю цю, цю, цю Біблію, вивчаю цю тему, щоб наближатися до того і отримувати ще більше того життя, яке Бог для, призначив для мене. Коли я просто в цьому видінні, я очима віри бачив себе успішним, процвітаючим, новий гарний будинок, великий, гарна машина, гарний одяг, не гуманітарка, не гуманітарка, не якісь там недоноски, а дійсно гарний одяг. Я виходив з машини і йшов в свій дім, щасливий і радісний. Я йшов, і Бог мене вів по моєму будинку. І ми разом з ним ходили по всіх кімнатах. І ми разом заходили, і Бог показував мені це видіння, Бог показував мені, що Він приготував для мене, щоб я сьогодні отримав це життя, яке Він дійсно запланував для мене, яке Він приготував мені. Я побачив це життя процвітання, це щасливе життя. Я побачив у цьому видінні, що я можу жити добре на цій землі. Що я можу жити нормально в будинку, в нормальному будинку, їхати на нормальній машині, не на якійсь беушній машині, яка ломиться без перестанку, яка без перестанку щось треба рихтувати, щось десь їздити, щось міняти якісь запчасті, а це нова, нормальна машина, яка нормально їде. Це Бог зробив благословіння для мене, Він показав мені, так само Він показав Аврааму. Просто Бог вивів Авраама в своє присутність, присутність свою, свою присутність. І Він показав йому видіння, Він показав йому, подивися, подивися просто зараз на ці зорі, подивися і ти побачиш, скільки народів піде через від тебе. І Авраам це бачив. І сьогодні я хочу ділюся з вами цим, те, що Бог мені показав. Як я ходив по цьому будинку, як я вийшов з цієї машини, як я був просто, я бачив своє лице, що я був щасливий. Я був реально щасливий, я це переживав. І сьогодні я вірю, що Бог це благословіння дає в моє життя. І сьогодні я благословений цим. І я це приймаю віру, я сьогодні вірю. Так як Бог поклявся Аврааму, Він поклявся Аврааму. Казав, що ти будеш мати дитину. І твоє потомство буде велике через твого сина. Тому що Авраам вже не надіявся. В нього вже каже, та як ми вже старий, Сара стара, я старий. У нас є там від наложниці, від тої служанки є дитина, вона буде. Бог каже, ні, він не є спадкоємець. Спадкоємець є твій син. І сьогодні хочу сказати тобі, що ти сьогодні спадкоємець. У Бога спадкоємець ти, і тобі належать всі благословіння неба. І ти маєш прийти сьогодні і отримати те, що Бог пообіцяв. І Він не просто пообіцяв.
Бог виконав свою обітницю. Ісус Христос заплатив за це. Ісус Христос прийшов на цю землю і заплатив страшними муками, щоб сьогодні Бог міг повноцінно дати тобі життя процвітання, благословення і радості. Щоб Бог сьогодні міг в повній мірі виливати благословення неба на тебе. І щоб ти насолоджувався життям, щоб ти получав задоволення від цього життя. Ісус заплатив ціну. І що важливо, що Бог поклявся. Бог поклявся, що це буде. І я вірю, що так буде, тому що ми зараз прочитаємо з вами Євреїв. Це новий заповіт, шостий розділ. І ми зараз прочитаємо, як Бог поклявся. Що все, що зробив Ісус, за все, що Він заплатив, щоб сьогодні я і ти мав життя процвітання, життя благословення, життя радості, щасливе життя. Життя в багатстві, що ти маєш достатньо грошей, що ти не сидиш, не переживаєш, не трясешся, не боїшся, газ подорожчає, чим я буду платити. Бог приготував для тебе життя, що ти навіть просто не будеш думати про це. Тебе буде достатньо фінансів заплатити ціну за газ, заплатити, заправити машину нормально, оплатити всі свої комунальні послуги. І тобі не треба брати ніякі кредити. Ти можеш дозволити собі купити будь-яку річ, яка тобі необхідна для життя. Це Бог сьогодні приготував для тебе. І Він хоче, щоб ти сьогодні це взяв. Але спочатку ти повинен відкрити очі віри своєї і побачити це, те, що приготував тобі Господь. Так як я побачив, так як побачив це Авраам, щоб ти сьогодні це побачив у своєму житті. І коли ти відкриєш очі віри, і коли ти побачиш себе процвітаючим, благословенним і щасливим, це почне приходити в твоє життя. Бог почне міняти твоє життя. Бог почне доторкатися до твого життя, і це все почне приходити в твоє життя. Просто Бог буде зливати на тебе це. Тому що я вірю, що коли ти це вірою в слово розчиняєш, коли ти розчиняєш це все вірою, приймаєш вірою, просто воно починає зразу діяти, моментально в той самий момент воно починає діяти. Небеса відкриваються, і Бог починає наказувати своїм ангелам, і вони починають всі благословіння неба, все, що приготовлено саме для тебе, вони починають це приносити в твоє життя. Вони починають працювати для тебе, щоб ти мав благословення. Давайте прочитаємо ще Євреїв. Це заключний, заключний вірші сьогоднішньої нашої теми. І ви пороздумуєте над цим, і я вірю, що ви отримаєте велике благословення неба. І тому нехай Бог благословить вас. Читаємо Євреїв, шостий розділ, шістнадцятого по вісімнадцятий вірш. Бо люди клянуться вищим, Я хочу прочитати зараз ще заключні вірші. Я вірю, що ці, ці слова будуть великим благословенням для вас. Давайте прочитаємо. Так, бо люди клянуться вищим, і клятва на ствердження кінчає всяку їхню суперечку. Тому й Бог, хотівши переважно показати спадкоємцям обітниці незмінність волі своєї, учинив те при помочі клятви, щоб у двох, у двох тих незмінних речах, що в них не можна сказати неправди, Богові, мали потіху міцну ми, що хто прибіг прийняти надію, що належить перед нами. Тобто Бог поклявся самим собою. Він поклявся самим собою, що вся обі... всі обітниці, все, що він пообіцяв у слові своєму, для кожного з нас, він обов'язково виконає. І він благословить. Але благословить тих, хто повірить. Якщо ти повіриш, ти отримаєш це велике благословення неба. Тому нехай Бог благословить вас. І нехай це слово сьогодні поміняє ваше життя. І нехай ця істина сьогодні прикоснеться до вашого життя. І ваше життя стане благословінням. І ваше життя стане щасливим і процвітаючим в ім'я Ісуса Христа. Тому поділіться, будь ласка, цим відео. Поставте лайк, поставте коментар, щоб це відео могло побачити багато людей, щоб люди могли отримати цю істину. І сьогодні вони могли поміняти своє життя. І щоб сьогодні Бог міг увійти в їхнє життя. Тому поділіться, поставте лайк. І нехай Бог благословить вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.